Андрій Борисович, ви бачили, що про нас японці пишуть?
Що? Я не бачив, що японці пишуть, я ж читати на японському не вмію.
А я тобі зараз прочитаю. Керівник Офісу президента Андрій Борисович Єрмак.
Это я.
Да, это ви. І президент України Володимир Олександрович Зеленський, это я.
Это ти.
Так спрацювалися під час війни, що майже живуть разом в одному бункері.
Так кого ти слухаєш? Это жовта преса. Не читай ці новості.
Ти не указуй, що мені робити. Потім наша преса пише, що ти мені указуєш, що робити.
Та я просто советую, я ж радник.
Скільки время?
12:01.
Комендантська година, спать бігом. Завтра на роботу. Ну, свет, свет, свет вимкни.
А? А.
Ти що, зачем Ахметову переплачувати? Ой. Все, добраніч.
Добраніч.
Борисич,
Що?
спиш?
Ні.
Чуєш? У мене оце від нашого борща изжога пече, как будто я глотнув мартеновську печь з Запорожсталі. А в тебе нема?
Та мені нормально, я вам дві миски увалив, і твою, і свою.
Це, наверное, потому що вони і на томатній пасті готовлять, а надо на томатному сокі. Ти можеш їм щось сказати? Ти ж все-таки керівник.
Та хорошо скажу.
І мамки мої набери, потому що вона каже, що ти мене об'їдаєш.
Та я те не об'їдаю, ти ж не доїдаєш, я доїдаю.
Все, лягай спать. Чуєш?
Да.
А куди ми наступного разу їдемо?
На переговори, Вова. Ми їздимо тільки на переговори.
Ти знаєш, що я, Борисич, подумав?
Ну.
А якщо нам отак от зробити, як наші роблять, поїхати і не вернуться? І там остаться.
Так а що ми там будемо робити?
Та як це що, ну щось придумаємо, наче ж там якось живуть, що ж роблять.
Та ні, ну тут ти президент, у тебе зарплата, я тут голова офісу, а там що ми будемо? Посуду мить?
Тю, ну ось приїхала знакома і тут каже, як ви тут живете, у вас тут тривоги, у вас тут зривається все.
Так так і скажи, зато у нас тут москалів нема.
Спи. Чуєш? А за кордон куди саме їдемо?
Да. Будапешт.
Чуєш?
Та чую.
Це ж можна їм сказати, що давайте не будемо розпечатувати новий меморандум. Ззаді, на другой стороні от того 94-го года напечатаємо та і все, щоб бумагу не переводить.
Я скажу, хорошо.
Скажи ж, не забудь.
Не забуду.
Запиши де-то.
Щас ціни пиздец.
Які ціни?
Які? Щас, щоб дитину в школу собрать, ёбнуться можна, блядь. Кроссовки, блядь, дорожче, чем зошити, блядь, стоят.
Владимир Олександрович, що ви на мене орете? Це кабінет міністрів.
Так дай там пиздюлей им, блядь.
Завтра позвоню, скажу все. Тим більше, що ваші діти, одіти обуті.
Да, мої діти одіті і обуті, а чужі діти розбуті і не одіті.
Так то чужі діти.
Блядь, Андрій Борисович, чужих дітей не буває, блядь, спи. Чуєш?
Не глухий.
А ти от это в трейдингу розбираєшся?
Я вже застарий для цього.
Та не гони. У мене вон в Кривому Рогі два діда, Вася Опт і Коля Роздріб, відкрили для себе трейдинг на потрейд. Їм пенсії не вистачало, вони вирішили попробувати.
Так а хто їх навчив?
Платформа Потрейд допомогла почати, а далі досвідчені трейдери показали, куди треба рухатися. Там нічого складного. Осьочки Потрейд. Осьочки ставимо 20 баксів. Осьочки кнопка «Продать».
А що, у дідів комп'ютери є?
Зачем? В телефоні є все. Осьочки прийшло. А ще з'явилася нова функція Ультрейд. Можна відкрити угоду за рахунок платформи. Якщо входиш в плюс, прибуток тобі. Якщо в мінус, то нічого не втрачаєш.
А як вони виводять кошти?
Мовчки на карту або на криптогаманець.
І що, два діда розібрались?
І ти зможеш. Заходь за посиланням в описі, реєструйся на платформі і вперед. А з промокодом BUMP25 ще й отримаєш 100% бонус до першого депозиту.
Думаєш, я розберусь?
Та, звісно, розберешся. Виспишся і розберешся. Лягай спать. Андрій Борисович,
Я.
а вам квартал подобається?
Ну, той, що раніше був, то подобався.
Це коли я був?
Ну да.
А хто вам більше всього там подобався?
Ну, отой, що вигнали, Манжосов. Красивий такий.
Так що вернуть?
Ну, можна вернуть.
Ну, я можу позвонити, він з Америки приїде, а тут його ТЦК пиздик. <laughs> Ха-ха-ха. Оце шутка буде. <laughs> Ха-ха-ха.
Та хай і розкаже їй потім.
Чуєте, я вас не сильно зайобую.
Та ні, все нормально.
Та просто таке ощущение, я тільки балакаю, ви хоч би щось розказали.
Все нормально, Вова, все нормально.
Ну, ви розкажіть хоч якийсь анекдот.
Значить, сидять на лавочці хуйло і усате хуйло.
Ага.
І хуйло питає: Григорич, а ти їбав підараса? А він каже: Владимирович, ні, но я їбав мужика, який їбав підараса.
<laughs> Ну, хороший, хороший.
Нормально?
Норма, хороший. Просто, ну, старенький, ну, хороший.
Ну, який знаю.
Ну, хорошо.
Алло, Жек. Короче, тут є шутка на квартал. Ну, типа, може, якось переділаєте. Чуєш, ти їбав підараса? Мужик у мужика питає, той каже: ні, я їбав мужика, який їбав підараса. Поняв? <laughs> Смішно. Борисич, я тут подумав.
Ну.
От хто у нас гаранти?
США, Британія, там, Франція.
Ну, от реально вони не кують, не мелять. Давай візьмемо в этот Афганістан.
Так а там хто?
А вони пришлють нам талібов.
Так а де у нас гроші на талібів?
А ми відкриємо талібанку.
Яку талібанку?
Алло, Жека. Короче, в квартал ще одна шутка. Записуй. Понял? Открываем талибанку. Андрей Борисович,
Да.
може, давайте волонтерам наберем?
Давайте наберем.
А чого ви не спрашиваете, нахуя ми їх будемо набирати в 12 часов ночи, блядь?
Зачем мы будем набирать волонтеров в 12 часов ночи?
Щоб подушку вам привезли, бля, потому що на бильці, я думаю, така собі перспектива спать.
Хорошо, я наберу, хай откроют сбор, куплять мені подушку. Все?
А ви, до речі, знаєте, що Бампер і Сус зараз розігрують Volkswagen Жук кабріолет?
Конечно, знаю, я даже участвую.
І що там за акція?
300 гривен кидаешь, можешь выиграть Volkswagen Жук.
Надо і собі кинуть.
А вам зачем у вас служебная машина вас возят?
Та чисто збір піддержать. Ви знаєте, як зараз збори хуйово йдуть?
А, ну піде. Та, конечно, знаю.
Я вже думав набирати Залужного, щоб він зробив свої татуювання підпис Залужного і розіграти Залужного з підписом Залужного.
А це хороша ідея.
У мене взагалі всі, блядь, ідеї хороші.
Я знаю. В квартал предложить.
Алло, Жека? Не понял. О, Андрей Борисович, може, Сирського поміняємо?
На кого?
На Усика.
Нахуя?
Ну як, в нього там хоча б яка-то тактика на бой є, там вийшов, хоп-хоп, вимотав, бах, виграв бой. Ну, приспіть з цією мислю.
Андрей Борисович,
Що, Володимир Олександрович?
а во сколько ви перший раз потрахались?
Наша вам ця інформація?
Просто цікаво.
<laughs> Неважно, сука, я потрахався перший раз.
Ну, плюс-мінус 25?
Які 25? Ну, плюс-мінус 17.
17?
17.
А з ким?
Ти її не знаєш.
Ну, слава Богу, що не його. Борисович, а ти б Безуглу виїбав?
Да. Та ну яку Безуглу, що ти мелиш?
Да на за мільйон доларів.
Та ну не надо мені мільйон доларів. При чому тут Безугла вообще? Дай поспать.
А Тищенка виїбав?
Володимир Олександрович, Тищенка і без мене вже так виїбали, що він взагалі ніде не появляється.
І слава Богу.
Отож.
Андрей Борисович, я ж от это до перемоги і пиздец.
Ну. Угу.
Дальше без мене роз'єбуйтесь, отстраюйтесь, блядь, тут що хочете робіть.
Угу. Угу.
Я заїбався, я за ці годи постарів, як пиздец.
Володя, дай пульт. Все, спать.
Опять указує.
Блядь! Це ж День Незалежності скоро! Надо шашлички зробити, на природу виїхати, отмітить.
Андрей Борисович, які в пизду шашлики в наше время?
Так а що? Свято, День Незалежності.
Незалежність треба не святкувати, а боротися за неї.
А оце хороша мисль. Скажете на промові, потому що вам таку єресь понаписують вічно.
Андрей Борисович, ви когда пукнете, одеялко, пожалуйста, не піднімайте, ви ж тут не один.
Ну. Я не пукаю, я в собі тримаю. Все?
Не треба тримати все собі. Включіть світ, будь ласка.
Що вже?
Андрей Борисович, от коли війна закінчиться, ви що будете робити?
Ну. Вова, чого ти рішив, що війна закінчиться?
Я телемарафон дивлюсь.
А, так це ти його дивишся? Я в політику піду.
А ви що, розбираєтесь?
Конечно.
Тоді я з вами.
Я в президенти.
Ну, позвоните. А у нас є що-то поїсти?
Нема нічого поїсти.
Та що ж ви за директор офісу такий, що навіть немає що поїсти у вас?
Вова, ты заебал уже, дай поспать просто. Завтра в 7 утра вставать, приезжают какие-то типы, блядь, я хуй их знаю, блядь, не на нашем.
Та нехуй орать, сказали спать так спать, пиздец. Я ж питав, блядь. Вилазь, Сус.
Я не виліз.
Вилазь, я тобі говорю.
Я не хочу.
Мене не волнує, хочеш ти не хочеш, вилазь, я тобі кажу. Та быстріше давай. Людина он стоїть, жде, ключі давай.
Я не дам ключі.
Давай ключі.
Я не отдам ключі.
Ключі, я говорю, ти отдав людині.
На, поздравляю. Спасибо.
Все, Саня, бажаємо тобі удачі, дякую, здоров'я, воно тобі потрібно. Машина твоя, приймай участь, вір в хороше, і все буде добре.
Дякую.
Слава Україні!
Бампер і Сус. Бампер і Сус.